Ще один український військовий, ще один наш земляк, який воював за мир і свободу, пішов від нас. Це молодший сержант Хижняк Євгеній Юрійович. Хижняк Євгеній Юрійович народився двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у місті Богуслав. Отримав середню спеціальну освіту за фахом електромонтер у Богуславському професійному коледжі номер один. У дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі двадцять першому роках служив у Білоцерківській бригаді імені Чорних Запорожців. Пішов служити добровольцем. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, з перших днів повномасштабного вторгнення, був призваний до лав територіальної оборони п'ятим відділом Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Цього ж року він був підпорядкований військовій частині А нуль два двадцять два у президентську бригаду Богдана Хмельницького. Звідси був направлений на Авдіївський напрямок, де захищав Україну протягом року до останнього подиху. Хижняк Євгеній Юрійович загинув двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу від отриманих травм у районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Він був відданим військовій присязі на вірність українському народу. Мужньо виконував військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність. У Євгенія залишились маленька донечка і дружина. Прощання з загиблим захисником України відбулося двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в селі Бирюки Рокитнянської селищної територіальної громади. Свій останній прихисток Хижняк Євгеній Юрійович знайшов на кладовищі цього села. Щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічний спокій Євгенію. Вічна слава, вдячність та пам'ять герою.
Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Розглянуто двадцять одне питання порядку денного. Зокрема, про створення на період воєнного стану призовної комісії Рокитнянської селищної територіальної громади та особливості її функціонування. Мова йшла про виконання бюджету Рокитнянської селищної громади за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року та про затвердження плану заходів щодо складання проєкту бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий та дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Разом з тим розглянуто питання про схвалення змін до ряду програм. До програми громадського здоров'я, розвитку та оновлення матеріально-технічної бази Рокитнянського центру первинної медико-санітарної допомоги, до цільової програми захисту населення і території Рокитнянської селищної ради від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки, до програми розвитку дитячо-юнацького спорту Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи та інших. З цих та інших питань порядку денного прийнято відповідні рішення. Житлова субсидія призначається до дати закінчення опалювального сезону та розраховується з урахуванням тривалості опалювального сезону по п'ятнадцяте квітня включно. Як повідомляє Пенсійний фонд України, з травня житлові субсидії на неопалюваний сезон більшості одержувачів буде призначено автоматично до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо не змінилися дані про майновий стан та або склад домогосподарств. Водночас серед субсидіантів є певні категорії, яким субсидії з першого травня призначать за їхнім зверненням із заявою та декларацією про доходи та витрати. На наступний сезон житлова субсидія призначається за особистим зверненням, якщо заявник, член домогосподарства, орендує житлове приміщення, за яке сплачує житлово-комунальні послуги. У складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих.
Домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. На цьому вівторковий випуск новин завершено. На все добре і до нових зустрічей в ефірі.